Продовжуємо розмову про функції печінки, і сьогодні ми поговоримо про ксенобіотики. А саме, в цьому відео ти дізнаєшся, як знешкоджуються різні лікарські засоби і чому парацетамол може викликати гепатит або ж навіть гепатому. Готуєшся до іспиту з біохімії? Чекаю тебе в нашому телеграм-каналі, де ми розбираємо тести, а також екзаменаційні теоретичні питання. Посилання залишу в описі. Ксенобіотики – це ті речовини, які в нормі не повинні опинятись в нашому організмі. Вони можуть бути як токсичними, так і нейтральними. Наприклад, це ті ж самі лікарські засоби, або ж ті самі пестициди, можливо, виробничі гази, або навіть побутова хімія. Багато чого може бути, але сенс ви зрозуміли. Так от, справа в тому, що всі ці речовини мають зовсім різні хімічні формули, а для детоксикації цих речовин нам потрібні ферменти, а кожен фермент може перетворювати лише певну одну молекулу. Так що ж виходить? Для кожного ксенобіотика є свій фермент? Не зовсім. В гепатоцитах є комплекс ферментів, який отримав назву цитохрому П чотириста п'ятдесят. Це величезний комплекс, який складається з багатьох білків. Ми не будемо зараз вдаватись в подробиці, бо це не має ніякого клінічного значення, а якщо вам цікаво, то ласкаво просимо на наш сайт за посиланням в описі. Тут важливо сказати, що всі цитохроми є гемопротеїнами, тобто в своїй структурі вони містять молекулу гему. Сенс цього комплексу в тому, що він може взаємодіяти з будь-якими ксенобіотиками, і ось зараз ми розберемо це все детальніше. Загалом основна мета метаболізму ксенобіотиків – це збільшити їх гідрофільність шляхом додавання різних гідрофільних радикалів. Насамперед, всі ці реакції відбуваються в гладкому ендоплазматичному ретикулумі гепатоциту, адже саме тут знаходиться скупчення ферментів цитохрому. Для протікання цієї реакції нам потрібні молекулярний оксиген та ен а де еф аш. Останній буде слугувати донором електронів та протонів. Хоча насправді тут схема буде трохи важче, тому що окрім ен а де еф аш нам потрібні ще флавін-аденін-динуклеотид та флавін-мононуклеотид. Але ми не будемо ускладнювати. Механізм цієї реакції наступний. Один атом оксигену відщеплюється та приєднується до ось цього гідрогену. Відповідно, у нас утворюється гідроксильна група, а зайвий оксиген просто об'єднується із протонами та електронами від ен а де еф аш, та у нас утворюється вода. Ось саме оцей процес і називається мікросомальним окисленням. Тут також є деякі молекулярні механізми, але ми не ускладнюємо. Ця молекула вже є більш гідрофільною, але цього недостатньо. Далі ми беремо різні ферменти трансферази, додаємо певну речовину та утворюємо конюгат – речовину, яка має гарно виражені гідрофільні властивості. І за рахунок цих гідрофільних властивостей зараз ця молекула може покинути печінку, потрапити в кров та профільтруватись нирками, щоб вивестись в подальшому з сечею. Давайте розглянемо, які ж конюгати ми можемо утворювати.
Ось у нас наш прогідроксильований ксенобіотик. Є фермент У Д Ф глюкуронілтрансфераза. Цей ензим бере глюкуронову кислоту та просто прикріплює її на наш ксенобіотик, в результаті чого утворюється конюгат глюкуронової кислоти, цілком водорозчинна речовина, яка втрачає як токсичні, так і ліпофільні властивості, і тепер може спокійно вивестись з організму разом з сечею. Далі є фермент сульфотрансфераза. Цей фермент бере сірчану кислоту та прикріплює її на нашу молекулу, в результаті чого знову ж таки утворюється водорозчинний конюгат. Далі є різні ферменти трансферази, які можуть прикріплювати сюди різні амінокислоти, зокрема варто виділити глутамін та гліцин. Ну і на кінець ми залишили найбільш поширений спосіб конюгації за допомогою глутатіону. Взагалі прийнято вважати, що більшість ксенобіотиків виводиться якраз таки у вигляді конюгату з глутатіоном. Давайте ще раз. Всі ці реакції ми робили для того, щоб знешкодити та вивести ксенобіотики. Але в деяких ситуаціях ми робимо тільки гірше. Тобто, замість того, щоб знешкоджувати, ми робимо ці речовини ще більш токсичними, а це призводить до пошкодження клітин, і давайте розберемо на прикладі. Метиловий спирт може перетворюватись в формальдегід та мурашину кислоту. Остання при своїй високій концентрації може призводити до набряків та навіть анафілактичного шоку. Етанол може окислюватись до ацетальдегіду, який може викликати імунну відповідь, але про це детальніше дивіться у відео про метаболізм етанолу. Хлороформ сам по собі не токсичний, але в процесі метаболізму утворюється проміжний продукт, який має назву фосгену. Але відразу скажу, що для появи виражених токсичних ефектів потрібно, щоб доза цих речовин була великою. Якщо доза замала, то організм справиться з цією неприємністю і самотужки. Тепер декілька слів про те, як регулюється активність ферментів цитохрому. Стимуляторами експресії цих ферментів будуть лікарські засоби по типу барбітуратів, діазепаму, карбамазепіну. Для цих речовин особливо дуже важливо пройти через реакції мікросомального окислення, тому коли організм бачить їх, то у відповідь починає утворювати ферменти цитохрому. Інгібітори поділяють на дві групи – зворотні та незворотні. Зворотні можуть бути прямої дії, наприклад, чадний газ. Ця речовина просто прикріплюється до ферменту і пригнічує його. А непрямої дії – це ті речовини, які являються субстратами для цитохрому. Тобто цитохром починає переробляти речовину, утворюється проміжний продукт. В нормі цей проміжний продукт повинен вивільнитись, але в нашому випадку він залишається зв'язаним з цитохромом, закриваючи його активний центр. Таким чином наш фермент втрачає свою активність, але це все тимчасово. А от незворотні інгібітори пригнічують фермент назавжди, такими є алопуринол, аміназин, фторурацил, тетурам.
І ще декілька слів про те, чому різні люди реагують на різні ліки по-різному, цитохроми мають свої особливості. І у кожної людини вони відрізняються, а це означає, що і спорідненість цих цитохромів у різних людей до різних ліків різна. Тобто, наприклад, у однієї людини спорідненість цитохрому до фенобарбіталу висока, то це означає, що цей фенобарбітал буде швидко знешкоджуватись, і терапевтичних ефектів особливо не побачиш. Коли в іншої людини спорідненість цитохрому до того самого фенобарбіталу низька, відповідно, ця речовина буде дуже повільно знешкоджуватись, а це змінює терапевтичні ефекти. Замість фенобарбіталу можна підставити будь-які ліки, але я надіюсь, що ви зрозуміли суть. Тепер ще давайте поговоримо про шляхи виведення цього конюгату, бо тут є ще також певні особливості. По-перше, молекула може бути водорозчинною, але вона дуже велика за розмірами, тому нирки не зможуть її профільтрувати. В такому випадку печінка направляє її в жовч. Відповідно, ця речовина разом з жовчю потрапляє в кишківник, а потім виводиться з калом. По-друге, іноді всі ці раніше згадані реакції все рівно не допомагають зробити наш ксенобіотик достатньо гідрофільним. То в такому випадку печінка також виводить його разом з жовчю. Ну а по-третє, якщо наша молекула і мала за розмірами та доволі гідрофільна, то вона потрапляє в кров, фільтрується нирками та виводиться з сечею. Ще один дуже цікавий момент про парацетамол. Всі звикли називати парацетамол парацетамолом, але діюча речовина насправді має назву ацетамінофену. Ось ця речовина має дуже багато шляхів виведення з організму. По-перше, декілька відсотків виводиться у незмінному вигляді разом з сечею. Інші дев'яносто відсотків прямують в печінку, де відразу підлягають реакціям конюгації і виводяться у вигляді конюгатів з глюкуроновою кислотою або ж сульфатною кислотою. Інші приблизно десять відсотків підлягають процесам гідроксилювання та дегідратації, в результаті чого утворюється така молекула, як Н-ацетилпарабензохінон-імін. А потім ця речовина об'єднується з цистеїном і утворюється меркаптурова кислота, або ж в деяких випадках замість цистеїну може бути глутатіон. Так чи інакше утворюються водорозчинні конюгати, які виводяться з сечею. І ось тепер один момент. Не весь Н-ацетилпарабензохінон підлягає процесам конюгації, а тільки десь дев'яносто п'ять відсотків. Інші залишаються в гепатоциті. І особливістю цієї речовини є висока реактивна здатність, тобто, наприклад, ця речовина може з'єднуватись з білками, що призводить до зміни конформації останніх, внаслідок чого вони втрачають свою функцію. Наприклад, порушується обмін вуглеводів, синтез білків, плазми крові і так далі. В кінці кінців погіршується трофіка гепатоциту, що призводить до його смерті. Ось така гепатотоксичність. Тому будьте обережними, коли приймаєте ліки, в склад яких входить ацетамінофен. Це по типу той же самий цитрамон або ж афіда.
Дякую тобі за перегляд. Якщо тобі сподобалось це відео, то не забудь залишити відгук, це найкраща мотивація для мене продовжувати. Ну і також ще раз нагадаю, не забувай про телеграм-канал, доки не пізно.